Доброго дня, друзі! Ми знову на Хрещатику. І сьогодні я буду питати людей про те, що людина отримує і що вона втрачає, коли виріш- вирішує мобілізуватися у військо. Поїхали?
А, що людина отримає?
Да. І що втрачає?
А, мені здається, от отримає, е, те, що, ем, відстоює нашу незалежність, відстоює українську державність і от, е, вдячність нашу як громадян. Тобто це якесь таке, що ти не можеш отримати, пощупати руками, мені здається.
А що, а, а що вона втрачає?
Може втратити своє життя, може втратити, м, частину тіла, може втратити друзів, може втратити дружину.
І дружину можна втратити.
Ну да, наприклад, це, а знайти іншу, не знаю. Може бути що завгодно.
А у вас є такі знайомі, які втрачали. Е, да, через...
Дружин? Так, звичайно. А, дружини знаходили інших, е, не витримували, тому що людина, яка приходить з війни, вона інша. І дружина, я працюю з дружинами військових, і інколи це дуже складно. І деякі дружини не витримують, тому що людина стає зовсім іншою.
А цікаво, а, а інше, що ви маєте на увазі? От що приходить людина з війни, і чому жінка не...
Чому жінка? Тому що вона очікує, що, е, він прийде, вона дасть йому любов, заботу і все інше, а для нього це вже не важливо. Мені здається, для кожного це окремо, а все ж таки в нього є виживання, а любов не входить в виживання.
Тобто він приходить, для нього,
От я знаю такі кейси, да. Він приходить і він все одно зі своїми побратимами вирішує проблеми, вирішує питання. А дружина, вона відчуває, що вона більше йому не потрібна. Вона не головна в його житті тепер уже.
ну, коли вона уходить, він розуміє, що він був неправий?
Ну, він її з-, е, звинувачує в цьому. Ти мене не розумієш.
А, ну, тобто він...
Ти мене не розумієш, зараз війна триває, яке може бути кохання? Яке може бути, я не знаю, там, е, піти погуляти з тобою в парку, подарувати тобі квіти. Війна триває, це не на часі. А вона каже, окей, а що тоді на часі? Тому таким чином.
Слухайте, а якщо в процентному, відсотковому рівні, який відсоток шлюбів таким чином розпадається?
А, на жаль, я не маю такої статистики, але за останнім часом досить багато. Тому що, е, ну, і, Звичайно, що ми підтримуємо своїх військових, але перш за все ми також розуміємо, що, наприклад, ця жінка, вона має дитину, наприклад, так? І вона розуміє, що він виснажений, він на межі може бути різна, і зараз не працює з травмами, і з усіма іншими, мається на увазі психологічними травмами. Бо, наприклад, військовий вважає, що якщо в нього немає фізичних травм, він здоровий. Але насправді це не так, він уже інший. І, відповідно, він інший приходить в родину. І тоді виникають непорозуміння з дітьми, з батьками, з друзями. Друзі мене не розуміють, тому що вони не були там. Може бути інші моменти. Вони зрадники, я не зрадник. Ну, таким чином. Ну, якщо вас дивляться військові, я би хотіла дуже сказати про те, що ми сильно, ну, вдячні за те, що ви відстоюєте, бороните нашу державу, вдячні кожної секунди. Але не забувайте про тих, коли ви повертаєтесь, коли ви дзвоните, зв'язуєтеся, що люди, які вас дуже люблять, вони теж воюють разом з вами. І вони воюють так, це якби банально не звучало на іншому фронті, але їм також важко. І е, якщо ви не справляєтесь з цим, зараз дуже багато служб, які готові допомогти. Тобто звертайтесь, просто загугліть безкоштовна психологічна допомога військовим, безкоштовна, е, і не, безкоштовна допомога родинам. Арт-терапія – це не фігня. Малювати картинки – це не фігня. Це допоможе вам знайти спільну мову з вашою дитиною, з вашим другом, з вашою дружиною. І потім всі разом ми йдемо до перемоги. Але, на мою думку, ви йдете з одної сторони, а ваші, е, ваша підтримка, ваша родина з іншої. І тоді всі разом ми підтримуємо один одного. Мені так здається.
Слухайте, а друга частина питання. А що, на ваш погляд, втрачає, що отримує людина, яка вирішила ухилятися?
Ви знаєте, це теж таке питання ухилятися. Тому що я знаю хлопців, ну, дівчат зараз не прийняті, але я знаю медикинь, які теж на такому незрозумілості. Вони, вони не знають, вони готові йти служити, оці ухилянти, але вони не розуміють умов.
Ой, Так я розумію з, ваші, з ваших слів, що треба всі, будь-яку людину, яка повертається з війни, ну, я не, чи на якісь курси реабілітації, чи щось або...
Обов'язково. Ну, це, ну, е, кожна людина, яка тільки хоче йти на війну, потрібно курс реабілітації, підготовки. Вибачте, ви маєте дітей? Ну от, хто мав дітей, перш ніж народжувати, жінка читає багато про народжуваність, про вагітність, там, як народжувати дітей, дитину. А ми людину відправляємо на смерть. І людина може бути до цього не готова.
Ну, зараз обов'язкові, коли я вчився, тридцять п'ять, зараз сорок п'ять днів. Це називається Б З В П, базовий курс підготовки, всі проходять зараз.
Всі проходять, але за яких умов?
Ну, умови різні.
А які командири?
О, командири – це окрема проблема.
А які освічені командири, які тебе вбивають психологічно? І потім після цього хлопець не те, що не піде, він вийде в чисте поле, одіне, що там, кепку і побіжить в іншу сторону, тому що його вже тут прибили психологічно. Наприклад, він був маменькиним синочком, де маму слухався, тут командир Бог всього. Щось сказав, пригнічив психологічно, все, він уже не хоче, він був готовий, але зараз він не готовий. Тому замість, на мою думку, замість військової підготовки, да, це дуже важливо, але е, в Радянському ще Союзі і зараз ми дуже мало приділяємо часу саме психологічній готовності. Це дуже важливо, тому що е, всі ці моменти, як людина буде потім воювати, наскільки вона буде готова до стресових ситуацій, як вони потім, наприклад, із ситуації, коли горло перерізали військовому, він був п'ять днів, бо він знав, він не розгубився, він знав, він мав навики, він хотів це зробити, він хотів вижити.
Це який вийшов, да? п'ять днів повз, повз і
Так, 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 так. Тому що момент може бути? Я не готовий, в мене паніка, я помер. Чи я, у мене є рівень підготовки, я знаю, що мені зробити, я, мені страшно, я це роблю, я хочу вижити. Тобто це емоційний інтелект, який ми також виховуємо. І дуже важливо пам'ятати про тих, що ви воюєте не тільки на передовій. Зараз воює вся країна. Хоч здається, що в Києві ми п'ємо тут каву і все інше, ми донатимо, ми робимо все, що можливо. Але е, комусь треба випити каву і піти попрацювати з дружинами військових, мати психологічну якусь готовність до цього, щоб потім ця дружина військових прийшла разом попрацювати з, я не знаю, борщ зварити військовому, поговорити за життя, і він вже буде більш наповнений. Але відкриваємо рот і говоримо: кохана, я би хотів тето погуляти з тобою, чи я би хотів погуляти з собакою, чи мене дратує тето. Вона вас не знає. Військовий, який повертається, зовсім інша людина.
Добрий день. Я хочу побажати вам перш за все вижити. Це найголовніше. І друге, будь ласочка, пам'ятайте, що ми вас очікуємо, ми вам дуже-дуже вдячні. І пам'ятайте, що у вас є кохані, дружини, ваші діти або майбутні кохані, ваші мами, ваші рідні, ваші батьки. Будь ласка, також піклуйтеся про них, про їх емоційний стан, і вони будуть підтримувати вас, щоб все було добре. Слава Україні!
На ваш погляд, що людина отримує, що втрачає, коли вирішує мобілізуватися у військо?
М, Нічого вона не втрачає. Вона змінює свій образ життя і все.
Угу. А скажіть, будь ласка, е, е, ви стикалися вже з ветеранами, з лю- з людьми після війни?
Ну, постійно, я працюю з ними.
Ага, яке враження?
Ну, не мо- не може бути одного враження. Кожна людина, кожен унікальний досвід, кожна по-своєму це все сприймає, кожна по-своєму переживає, у кожній свої проблеми.
Україна справляється зараз з е, цими людьми, які приходять?
Е, Дивіться, е, я посадова особа, тут в мене трохи розрив.
Ага.
Е, Я вам скажу так, не справляється, тому що вся система забезпечення ветеранів, соціальна, психологічна і будь-яка інша, вона наразі майже не функціонує, бо її навіть не існує.
Тому що грошей не, не дають.
Да, да.
А, е, скі- а скільки грошей треба, наприклад, на це, ну, в рік, наприклад?
М, Я вам не можу сказати. Це мільйони доларів, е, бо навіть е, лікування П Т С Ру, попередні розрахунки, котрі я чув, це був кінець двадцять другого, початок двадцять третього, близько шістдесят мільйонів тільки для запуску процесу.
Е, шістдесят мільйонів доларів? А з- скільки зараз? Д- п'ять, п'ять відсотків, десять відсотків, двадцять, скільки ми зараз на це?
На бу-, на папері є все, реально нічого.
Е, Добре, останнє питання. Е, Найбільші проблеми, з якою Україна стикнеться після війни?
П Т С Р.
Тобто будуть люди неадекватні ходити по вулицях?
М, Вони не неадекватні, вони хворі. Це лікується.
А, і- якісь курси відновлення. А, а як довго повинні бути такі курси?
Індивідуально.
Дві, два тижні, місяць.
Ні. М, Від півроку, наскільки я читав, е, ізраїльські дослідження, до, до всього життя.
І це людину треба брати в окреме місце і спостерігати.
Ні, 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 різні, різні ситуації. Окреме місце — це хворо, це тяжкі хворі. Е, частіше за все, це різні соціальні та... Ну, все залежить від діагнозу. Це медична історія. Тут немає якоїсь такої логіки, типу два тижні, там, три тижні, п'ять тижнів. Ні. Тут, е, треба діагноз, куча нюансів, мають займатися, мають займатися фахівці в першу чергу.
Психології різні у людей.
Що отримує і що втрачає людина, яка вирішила мобілізуватися у військо?
Повагу він отримує, отримує дуже багато переваги в тому, що е, людина, яка вже воює і повертається додому, її більше поважають, мабуть. І це в першу чергу він захищає свою родину. А що вона втрачає, ну, якщо брати молодь, типу вісімнадцять, там, двадцять п'ять, да, як зробили зараз контракт, то вона втрачає своє, дит- ну, типу, молодість свою. Я, наприклад, втратив, я з- воюю з вісімнадцяти років, типу, і зараз мені двадцять сім. Зараз з травмою втратив молодість повністю, а ті, що сидять вдома і кричать, що треба війну закінчувати, так ви сходіть спочатку перевірте.
А, а скажи, будь ласка, а на твій погляд, що отримує і що втрачає людина, яка вирішила ухилятися?
Ухилятися. Про ухилянтів я не можу нічого сказати. Це їхній вибір для того, ну, типу, їм вибирати, воювати чи не воювати. Але нас ухилянтів, якщо так рахувати, то це поліція, Т Ц К і куча ще інша- інших е, структур, які ховаються, типу, за тим, що вони, типу, аля служать.
Ти вважаєш, що пол- по- е, поліціянти – це ухилянти?
Да.
А хто ж повинен, хто ж повинен підтримати порядок на вулиці?
Порядок, ну не всі мають іти. Дивіться, в нас зараз в Україні надто багато поліцейських. Ладно, я не рахую молодь, яка там пішла служити в поліцію. Но є ж е, більшість людей, які вже з самого початку в поліції, і вони сидять, типу, і кажуть, це не наша робота. Так а чия? Дивіться, е, в законі написано, що професійні військові, поліція, а потім уже гр- ну, типу, гражданські люди. Чому поліції? Є поліцейські, які воюють, не спорю, але їх дуже мало. А х- ходять дядьки в формі, е, яким по тридцять, по сорок років, мають сім'ї. Це ухилянство. Ну, типу, про гражданських людей, ухилянтів я нічого не можу сказати. Це їхній вибір сидіти вдома, ну, типу,
А ти, а, на- тобто ти їх не, ти їх не засуджуєш?
я і не засуджую, ні.
Ну, цікаво, бо ну, вони ж повинні прийти, з- замінити, наприклад, тебе, щоб ти з позиції вийшов там відпочив.
Е, розумієте, типу, от люди, яких е, пакують в, в бусики і, типу, це не норма, тому що якщо він не хоче йти, то він на війні там і не потрібен. Люди надто сильно звикли, що в нас іде війна. Типу, їм всім по барабану, що з людиною можливо сталося, типу, і в нас немає таких е, людей, які можуть допомогти військовим. Ду- Якщо навіть є, то їх нав- надто мало.
Ти маєш на увазі?
Типу, з усіма психол... ну, типу, з усіма військовими потрібно псих- е, працювати з військовими психологами. Можна з звичайними психологами, але, ну, типу, у нас немає як такової допомоги, і в нас е, військові всі, ну, типу, мабуть, або соромляться цього, або надто по-інакшому сприймають. Ну, типу, після війни ти надто сильно сприймаєш інак, по-інакшому світ. Але, ну, типу, звернутися до психолога або до психотерапевта — це нічого немає зазорного.
А з якою найбільшою проблемою після війни стикнеться суспільство, на твій погляд?
Суспільство м, несприйняття військових, типу, в, в соціум, типу, це буде надто погано. І це ще аукнеться тим, що, типу, коли почнуться літаки літати. Оце буде страшно.
Літаки літать?
Де?
А як це ти
Ну, дивіться, в нас зараз е, над країною не літають літаки. Це буде, по-перше, типу, е, перший літак, який прилетить, типу, наприклад, е, так як було вже е, пролетів, надто було, типу, здивування, що літак летить. От це буде страшно, тому що люди, люди не будуть розуміти, чи це летить. Е, надто висока буде висота, типу, і ніхто не зрозуміє, чи це військовий літак, чи це гражданський літак. Це буде страшно. І всі будуть панікувати.
Ну, що вона отримує, наприклад?
Ну, вона отримує те, що вона, ну, буде що згадати, то, то що вона, ну, сталася осторонь. А що втрачає? Втрачає свободу.
Свободу, тобто командири кажуть, що робити, і ти вже.
Да, я, ну, був мобілізований в двадцять другому році, і, ну, якби перший час було ду- ду- дуже незвично.
Угу.
Дуже-дуже після цивільного життя, типу, ну.
А плюси, я так розумію, ну, скажімо, ем, чиста совість, да? Щось таке? Чи, чи, чи я неправильно це формулюю?
Да, да, що ти при, прийняв участь, не залишився в осторонь, ну, що так чи інакше, ну, служив.
Що людина от, от втрачає і що отримує, коли, коли вона вирішує ухилятися?
Ну, вона збереже там життя і здоров'я, ну, але, типу, м, ну, втрачає свободу пересування, тобто весь час за- занадто себе обмежує. Туди не піти, та, та, туди не поїхати, в плані роботи і так далі. Що до, м, м, теж жити в такому режимі, а потім за хлібом вийдеш, то завело, буде сумно.
А, а взагалі, як ви ставитеся до от зараз багато такий цілий прошарок людей, суспільства, ухилянтів? Ну, хлопці навіть молоді, там спортом займаються, але не йдуть.
Ні, ну, я я їх розумію, то що вони бояться, страх нормально.
Бо, Я не то, що одобрюю, ну, але розумію.
Ну, але ж ви. Ну ви ж, наприклад, не, не побоялися, пішли.
Ну, це я там можу. М- м- Може, у них більше є що втрачати, але.
Тобто ви не засуджуєте, так?
Ну, важко засудити, люди бояться просто.
А що робити, що, що, що робити, щоб вони не боялися? От як їх переконати?
Ну, страх — це нормальне відчуття, тут нічого не зробиш.
Ну, але ж треба ж якось, може. Чи тут уже нічого не зробиш, людина боїться все.
Ну, якщо вона боїться, навряд чи що зробиш.
Тобто суспільство поділилося на людей, які можуть свій страх подолати, і тих, хто не може.
Ну, да, вже більшість е, пішло служити, то хто е, хотів е, і якось так.
А скажіть, а коли повернулися з В С У, яка проблема, найбільша проблема, з якою стикнулися?
Ну, якась, можливо, ро- ро- роздратованість, щось багато, ну, помічає, що щось не так. В дрібницях навіть.
Ви, ви, ви помічаєте, що щось не так?
Да, да.
А, а як це?
Ну, просто, е, ну, не так, от і все.
Люди дратують навколо?
Ну да, бувало таке у мене.
А, а, а як ви це долаєте?
Та ніяк не дала, <laughs> просто роздратує і все.
Ну, ви мовчите, не кажете, слышиш ти там. Да, да.
Ні, ну це щось не так, е, бувало, що занадто емоційно реагував.
Слухайте, ми тут заговорили з людьми, навіть з психологами, вони кажуть, що всі, хто повертається з В С У, ветерани, треба на якісь курси реабілітації, психології і таке інше.
Ну, не завадило б, мабуть.
А ви б пішли, якщо вам сказали, кудись поїхати пару тижнів там на якихось курсах побути, з П Т С Р поборотися, щось таке?
М, Думаю, що пішов би.
І останнє питання. На ваш погляд, найбільша проблема, з якою суспільство українське стикнеться після війни?
Ну, адаптація ветеранів, воно ж, типа, багато хто з дуже розшатаними нервами, якщо вони там їх бувало, вони бувають там, ну, типа, розшатані нерви, алкоголь, наркотики і тому подібне, ну, вади. Це буде, ну.
З ними треба...
Ну, це вже зараз е, часто проявляється, а буде ще більше, коли потік людей.
А у вас таке було? Ви вже бачили ветеранів, які неадекватно себе поводять?
М, Да, бачу, бачу.
І що, а що це було, якщо не можливо, що, що...
Ну, навіть побутова ситуація, що там зайшов в магазин е, і м, біля продавщиці був її, ч- її хлопець, е, йому показали, що я щось підкату, ну, типа, трохи агресивно себе вів, але потім, ну, поговорили, заспокоїлись.
Тобто це був військовий, да? Цей хлопець?
Е, да, він колишній військовий, ветеран, і як би він трохи підозріло, що що ти шастаєш, тут, ну, агресивно себе вів, але по- ну, поговорили, заспокоїлися, все нормально.
А ви стикалися з ветеранами вже, от, з людьми, які після війни тут? В житті, в житті?
Ну, скажу, щоб зустрічався,
Які враження?
ну, різні. Є люди дуже сильно потерті,
А потерті це, це як?
морально потерті. Є. Я нещодавно підійшов, хлопець увесь на нервах, з, з перебінтованою рукою, він у гражданки був. Як ви ставитесь до військових? З глибокою повагою. А у чотирнадцятому році там більше, кажу, я завжди з глибокою повагою ставлюся.
На ваш взгляд, що людина втрачає і що отримує, коли, коли вирішує ухилятися?
Я не хочу це обговорювати, я не, не хочу, тому що е, наша влада дуже багато зробила, щоб люди ухилялися. Дуже багато.
Наприклад,
І нинішня, і, і всі попередні. Виховання як таке відсутнє,
патріотичне?
патріотичне, повністю відсутнє. Ні школа, ще в садочках ще займаються цим, в школах не чув. Проведення якихось тематичних вечорів – це не виховання. День вишиванки – це не виховання.
А як треба виховувати?
Як? Мабуть, почати треба з вчителів, з педагогів, щоб педагоги були патріотично налаштовані. Якщо педагоги будуть патріотично налаштовані, вони донесуть до дітей.
Ось таке, друзі, вийшло спілкування на Хрещатику. Мені особливо сподобалася думка жінки-психолога, яка працює з військовими. Цікава думка про те, що інша половина військового, його дружина теж воює. Вона не на війні, але вона теж воює, в неї теж своя війна, і теж треба розуміти. Повернемося через пару тижнів і ще поговоримо про військових і про цивільних.